Друзі, вітаю! На ваші запити продовжу розглядати зміни, які були внесені у порядок призову на військову службу під час мобілізації, які були внесені постановою Кабміну номер 930 від 16 серпня. У крайньому відео я відзняв зміни, які стосуються отримання відстрочки по пункту 13, і у цьому відео розгляну зміни, які стосуються переліку документів для отримання відстрочки по пункту 9 та 14. Я переконаний, що тим, кому ця тема цікава, вже ознайомилися з цими змінами, тому я не буду дуже сильно тут розтягувати відео, просто акцентую увагу на певних практичних аспектах. Буде, як завжди, інформативно. Поїхали! Отже, друзі, перше, на чому звернув увагу, це те, що ви і вчора, і навіть сьогодні в повідомленнях, у дзвінках говорили про те, що постанову то прийняли, але ж вона в силу ще не вступила і невідомо, коли вступить. Так от, поспішаю заспокоїти, що саме сьогодні, 21.08, здійснена публікація постанови в урядовому кур'єрі за номером 169. Відповідно, сьогодні, 21.08, постанова набрала чинності, тобто все добре, видихаємо і рухаємось далі. І далі безпосередньо переходимо до змін, які стосуються переліку документів по пунктам 9 та 14. І вже по пункту 9 ми бачимо, що порядок додано пунктом 51. Тут треба розділити цей пункт на дві частинки. Перша частинка стосується випадку, коли військовозобов'язані зайняті постійним доглядом за хворим батьком чи матір'ю дружини або чоловіка. І у даному випадку у заяві потрібно зазначати інформацію про відсутність інших працездатних членів сім'ї, які повинні та можуть здійснювати постійний догляд за хворим батьком чи матір'ю дружини та чоловіка. Тому у даному випадку треба доводити, що, наприклад, у вашого тестя чи тещі, яка потребує постійного догляду, крім вашої дочки, яка не має можливості здійснювати догляд з певних підстав, чітко визначених, про які я скажу дещо пізніше, так от немає інших працездатних дітей. Тобто вашої дружини або чоловіка не повинно бути працездатної сестри. А от коли мова йде про військовозобов'язаних, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та своїм батьком і матір'ю, вони не зазначають у заяві інформацію про інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд.
Тобто, коли мова йде про матір і батька дружини, треба зазначати цю інформацію, а коли мова йде про догляд за своїм батьком чи матір'ю, за своєю дружиною чи дитиною, таку інформацію не зазначаються, і відповідно ми робимо висновок про те, що якщо мова йде про догляд, то навіть якщо у вас є працездатна сестра, то по пункту 9 це значення не має. Не путати з пунктом 13, коли є недогляд, а інвалідність першої чи другої групи, там значення це має. Ідемо далі, і далі в нас звертаю увагу на те, що військовозобов'язані, які зайняті постійним доглядом за членами сім'ї другого ступеня і третього ступеня спорідненості, інформацію про те, що відсутні інші особи, які повинні згідно закону доглядати за своїми родичами, повинні надавати. Наступна зміна у нас передбачена в пункті 61, і якщо коротко, то зміна передбачає те, що по пункту 9 і 14 для отримання відстрочки вам треба отримувати акт, хоча не в усіх випадках, я про це акцентую увагу далі. Так от, в тих випадках, коли треба отримувати акт, за цим актом треба безпосередньо звертатися до виконавчих органів сільських, селищних, міських рад або районних міських військових адміністрацій. Зміна полягає в тому, що раніше для отримання відстрочки треба було звертатися в військкомат. Військкомат передавав цю інформацію в ці комісії при органах місцевого самоврядування. Потім ці органи місцевого самоврядування оформлювали акт і передавали цю інформацію в ТЦК. Зараз пишете заяву в довільній формі на ці комісії при органах місцевого самоврядування, і протягом 10 днів вам мають надати відповідь. Дай Боже, щоб позитивно. І тепер, що стосується пунктів від 9, ми бачимо зміни, що стосуються переліку документів, які треба надавати для відстрочки. Розглянемо спочатку пункт 9. Значить, для особи, яка потребує догляду, все відносно просто. Довідка МСЕК або висновок ЛКК. А от для особи, яка зайнята постійним доглядом, ось тут розділили знову ж таки на дві категорії. Якщо мова йде про хвору дружину або чоловіка, або дитину і своїх батьків та матір'ю, то підтверджуються лише родинні зв'язки. Ось, і там свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. Тобто бачимо, що у даному випадку акт не передбачено. А от коли мова йде про постійний догляд за батьком чи матір'ю дружини чи чоловіка, то тут бачимо, що треба підтверджувати відсутність інших осіб, які можуть здійснювати догляд, і потрібно документ про отримання компенсації за допомоги або надбавки, тобто коли догляд здійснюється на професійній основі, або акт про встановлення факту здійснення постійного догляду згідно додатку номер 8. Тобто важливо ці два випадки розділяти. І те ж саме, ті ж самі зміни в нас стосуються пункту 14. Тут так само, якщо мова йде про догляд за членів сім'ї другого ступеня, треба доводити, що відсутні особи першого ступеня споріднення, тобто батьки, чоловік, дружина, діти, в тому числі усиновлені, які можуть здійснювати постійний догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи. І тут також треба надавати документи про отримання компенсації на догляд або акт встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Членів сім'ї третього ступеня все ж те саме, тільки треба доводити відсутність працездатних осіб, які можуть здійснювати догляд, а членами сім'ї першого та другого ступеня споріднення. Ось, друзі, ну і встановлена нова редакція акту про встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Ось такі основні зміни, такі коментарі. Да, до речі, в коментарях ваших актуальне питання про те, чи відноситься працездатна дружина або, скажімо так, працездатне подружжя по відношенню до особи, яка потребує догляду по пунктам 9 і 14, або особа, яка є інвалідністю першої чи другої групи по пункту 13. Так от, чи відноситься непрацездатне подружжя, пенсіонер, до категорії осіб, які згідно закону, які є не військовозобов'язаними та згідно закону зобов'язані отримувати особу інваліда або особу, яка потребує догляду. От наша практика показує, що в силу статті 75 Сімейного кодексу України таке непрацездатне подружжя не відноситься до цієї категорії осіб, і тому її не потрібно враховувати при поданні документів на відстрочку. Сподіваюся, що вніс певну ясність. Якщо ж ні, залишайте уточнюючі питання, спробуємо розібратися у вашій конкретній ситуації. Друзі, якщо було інформативно, прошу лайк і традиційно прошу не забути сьогодні допомогти нашій армії. Все буде Україна!